Шановні присутні, я представляю вам свою наукову роботу на тему на тему особливості екології боривітра звичайного на території Північного Покуття. Доповідач Шостак Вікторія Назарівна, учениця одинадцятого А класу Городенківського ліцею імені Івана Данилюка. Науковий керівник Бундзяк Петро Васильович, вчитель біології Городенківського ліцею імені Івана Данилюка. Е, об'єкт дослідження – екологічні особливості популяції боривітра звичайного на території Прудністровського межигір'я. Актуальність: вивчення популяції боривітра звичайного дасть можливість спрогнозувати е, комплекс практичних заходів по охороні сільськогосподарських культур в умовах трансформованих ландшафтів, так як даний вид є регулятором чисельності дрібних гомойотермних хребетних, які суттєво впливають на врожайність багатьох культурних рослин. Врахування значимості впливу боривітра звичайного в межах екосистем дасть можливість раціонально застосувати отрутохімікати в межах агроценозів, оскільки не завжди в цьому є потреба, так як дані хижаки самі ефективно регулюють стан популяції дрібних гризунів. Завдання дослідження: проаналізувати фенотип прильоту та відльоту даного виду на території дослідження, вказати на локалізацію гнізд даного сокола в кронах дерев, вивчити етологічні особливості боривітра звичайного гніздовий та післягніздовий період, також проаналізувати параметри місцевої популяції боривітра звичайного і статус сформованих екосистем. Тож, наші, в даній роботі ми використовували такі методики та матеріали дослідження, як формула Кузякіна для виведення осіб на кілометр квадратний та формула Мяндена для е, знаходження загального об'єму яйця та середньої вісі яйця. Тож, результати обговорення. За таблицею розподіл гнізд боривітра звичайного по біотопах антропогенних ландшафтів ми бачимо, що боривітер звичайний розміщує свої гнізда здебільшого на деревах посеред полів. Це можуть бути такі дерева, як груша, біла акація або дуб. Також поодинокі дерева на лісосмугах, це дуб звичайний або клен польовий, і найменше боривітер робить свої гнізда на стовпах леп посеред полів, це можуть бути звичайні бетонні стовпи. Також за локалізацією гнізд боривітра звичайного в кронах дерев в межах трансформованих ландшафтів ми бачимо, що на першому місці розміщення гнізд на деревах це верхівкові гілки крони, це шістнадцять випадків, на другому місці це центральна частина крони, п'ять випадків, та найменше гнізд ми побачили на бокових стеблових гілках, це всього чотири випадки. Також ми проаналізували, що боривітер звичайний робить свої гнізда з старих гнізд сороки, в яких трохи змінює загальну архітектоніку, тому морфометричні показники гнізд. Та висота від п'ятнадцяти до п'ятдесяти чотирьох сантиметрів, ширина гнізда від тридцяти шести до сорока шести сантиметрів, а глибина та ширина лотка від шести до дванадцяти та до п'ятнадцяти до двадцяти двох сантиметрів.
За схемою повидовий розподіл антагоністичних відносин боривітра звичайного ми бачимо, що період життя е, найбільше конфліктних ситуацій в нього настає з круком, це цілих шістдесят відсотків. Також це може бути ворона сіра або в'юн польовий. За трофічними зв'язками боривітра звичайного ми бачимо, що період е, свого життя він здебільшого харчується дрібними гризунами, такими як нориця руда, е, миша польова та інші дрібні гризуни. Тож з ризиків загибелі даного виду слід відмітити такі чинники: спонтанний вистріл мисливцями боривітра, загибель від отруєння пестицидами, загибель від, на проводах ЛЕП від короткого замикання та руйнація гнізд з кладками і пташенятами підлітками. Тож підведемо висновки. Боривітер звичайний – це вид добре адаптований до трансформованих ландшафтів. Він віддає перевагу поодиноким деревам серед полів, це десять випадків, це частіше всього займає грушу дичку. Найчастіше гнізда локалізуються у верхівкових гілках, шістнадцять випадків. Для вивчення виведення потомства боривітер звичайний використовує гнізда сороки, в яких трохи змінює загальну архітектоніку. Середня висота розміщення гнізд становить від семи цілих вісім десятих до одної цілих сімдесят вісім сотих, що створює даному виду комфортні умови для проживання, оскільки до них, доступ до них ворогів ускладнений. До кладки приступає в середині травня. Середня величина кладки становить чотири цілих шістдесят шість сотих до нуля цілих вісімдесят одна сота яйця. Яйця переважно еліпсовидної форми. Насадження триває двадцять вісім тридцять днів. Ефективність виведення становить сімдесят один відсоток, що є досить високим показником. В гнізді пташенята перебувають тридцять п'ять днів, після чого вже самостійно проживають на території батьків. В живленні віддає перевагу